Ну і також знімаємо відео, як встановити відеокарту у корпус. Ставимо його таким чином на бік. Тут він буде прикручений раз, два болтиками ось такими. Їх можна або руками відкрутити, або викруткою, як забажаєте. Потім ось таким чином тягнемо, щоб кришка від'їхала, і знімаємо. Відеокарту потрібно буде поставити у цей слот. Тут є в нас фіксатор, який автоматично закриється, коли відеокарту вставити у слот. Коли вставляємо, він має бути ось в такому вигляді відкритий. Перед тим, як вставляти відеокарточку, у вас тут буде закручено раз, два болтики, ось таких. Їх можна ось сюди відкрутити через ці отвори звичайною хрестовою викруткою. Цими же болтиками ви і прикрутите відеокарту, коли вже її вставите у слот. Ось їх буде два. Відкрутили, вставили карту, прикрутили і підключили до живлення. Або можна взагалі спочатку до живлення. Зараз я поставлю камеру, так, щоб було видно, і покажу. Ось так у нас має бути видно. Беремо відеокарточку ось таким чином. З приводу підключення додаткового живлення. Тут у нас є 8-піновий конектор і 6-піновий конектор, який я вам в попередніх відео показував. 8-піновий ми ставимо, зрозуміло, в праву частину. Ось таким чином. Тут зверху у нас є защовочка, яка зачіпляється за виступ. І тепер сам по собі він не витягнеться, поки не нажмеш на защовочку. І ось таким чином не потягнеш і не витягнеш. Головне вставити до кінця. Вставили 8 пін конектор і лишається у нас ось 6 пін конектор, який зліва. Все. Перевірили, все вставилось до кінця, чудово. Тут одразу видно, коли вони зайшли до кінця. Тепер можна вставляти саму відеокарту. Наводимо її на слот, бачимо, що все співпадає, натискаємо. Все, карта у нас вставлена, тепер вона сама по собі не витягнеться, тому що фіксатор, який я вам раніше показував, закрився. До речі, якщо в майбутньому прийдеться карточку діставати, так як тут пальцем не підлізеш, то тому що мала відстань, можна брати звичайну дерев'яну лінійку, щось не залізне, тому що залізним, якщо зіскочиш, можна пошкодити материнську плату. Можна брати звичайну дерев'яну лінійку і натискаємо на цей фіксатор, все, він відкритий, і після цього карточку можна буде без проблем дістати. От я назад закрив, натиснув, і він знову зачинився. Ну і лишиться тільки в нас прикрутити ось таким чином на своє місце кожний болтик. Зараз я поближче покажу. Ось ми бачимо, що карточка у нас стала на слот. І її, як ми бачимо, можна тут собі направляти. Ось ми направили на основні дирочки, куди ми прикрутимо самі болтики. І все. Сумарно два болтика, раз і два. І карта у нас прикручена. Потім можна закривати кришку і все підключати та запускати.